Вітаємо на платформі Shop-Express! Сьогодні ми розкажемо, як додавати товари на ваш сайт. У минулому відео ми оглядали, як створити товари вручну, тому в цьому випуску ми акцентуємо увагу на невеликих, але корисних деталях у налаштуваннях каталог товарів, а також покажемо різні способи завантаження товарів, як в інтернет-магазин, так і з інтернет-магазину на маркетплейси. Зверніть увагу, для того, щоб полегшити вашим покупцям пошук, у розширену назву товару можна помістити найчастіші пошукові запити, які допоможуть вашим клієнтам швидко знайти потрібну позицію. При додаванні фото на товари можна робити фото головним, а також додатковим. Якщо на товарі є фото, позначене як додаткове, тоді в режимі прев'ю при наведенні на цю товарну позицію фото буде змінюватися та демонструвати додаткове зображення. Можна змінювати вкладеність категорій і таким чином змінювати структуру на сайті. Також ви можете редагувати відображення категорій у системі управління списком або плитками. Якщо ви вперше імпортуєте товари на сайт і у вас поки що немає готового файлу, це не проблема, адже ви можете утворити такий файл безпосередньо з вашого каталогу товарів. Натисніть на кнопку «Експорт» для того, щоб експортувати файл з товарами, які ви створили вручну, а в отриманому файлі ви можете вносити зміни, зокрема, додавати нові товарні позиції. Кодування має важливе значення. Ми рекомендуємо обирати параметр UTF-8. Рекомендуємо залишити стандартний розділювач файлу, а також підключити додавання заголовків. Таким чином вам буде легше орієнтуватися в отриманому файлі. Якщо у вас немає готових артикулів, то ви можете використовувати параметр в колонці ID. Давайте спробуємо в цьому файлі об'єднати три товарні позиції у один товар, який буде мати три різні варіанти. Задаємо для кожного товару свій унікальний артикул, кількість та вказуємо модифікацію. А також задаємо окремий стовпчик з назвою характеристики, яка буде відрізняти один варіант товару від іншого. По замовчуванню заголовок опису до товару буде позначений спеціальними символами. Вам не обов'язково повторювати цю структуру, можете просто прописати заголовки до опису як назви колонок, а у комірки скопіювати потрібний текст опису до товару.
Параметр alias – це псевдонім, який утворює назву сторінки з товаром, корисно врахувати для SEO. Кнопка Is Available містить відмітку, чи доступний товар для продажу. Колонка In Stock відповідає за кількість товарних позицій. Product Modification Name – це назва варіанту товару, а Modification Name – це назва модифікації, групи характеристик, яка використовується до цих товарів. Якщо до товарної позиції додано одразу декілька зображень, відокремте шлях до кожного фото за допомогою коми. Назва головної категорії задається звичайним текстом, а підкатегорія задається по схемі назва головної, знак більше, назва підкатегорії. Валюту можна вказати різну до кожного товару за потреби, але щоб параметр подіяв, спочатку ця валюта має бути додана у системі управління. Якщо у всіх варіантів однакова назва, можна обрати об'єднання по назві, однак ми рекомендуємо створювати окремий параметр. Наприклад, зараз ми створили колонку «Батьківський артикул» і задали варіантам однаковий номер у ній, за яким потрібно об'єднувати. Для того, щоб кількість товарів відображалась в адмінпанелі та на сайті, перейдіть у розділ «Каталог товарів. Налаштування» та підключіть «Увімкнути відстеження залишків». Також вам буде корисною функція «Увімкнути зовнішній ідентифікатор». Це допоможе, якщо ви використовуєте імпорт UML файлу. Якщо необхідно створити товари з новою модифікацією, спочатку додайте цю модифікацію через розділ «Каталог товарів. Модифікації», а потім вже проводьте імпорт. Перейдіть у розділ «Каталог товарів. Імпорт товарів». Імпорт розпочинається зі співставлення даних. Тут можна обрати, який стовпчик в таблиці відповідає за ідентифікатор товару, назву товару, ціну тощо. Більшу частину параметрів система співставляє автоматично. Вам необхідно лише перевірити, чи вірно задані ці параметри. Особливо важливо перевірити розділ «Потрібні дії», який відповідає за ті параметри, які система не проставила автоматично. Тоді ці позиції потрібно співставити вручну. У даному випадку ми задаємо параметр «Зовнішній ідентифікатор товар». Цей параметр буде показувати, що батьківський артикул відповідає за об'єднання варіантів в один товар. Задаємо параметри для назви варіантів товару, а також показуємо системі, яка саме колонка відповідає за назву характеристики. Для зручності ви можете підписувати кожен імпорт і залишати на ньому додані системою дату та час проведення.
Імпорт можна провести пізніше або одразу. Ви також можете обрати варіант імпортувати тільки ціни та залишки. До варіанту автоматичного імпорту ми повернемося трохи пізніше. При налаштуванні імпорту можна обирати окремі параметри для імпортування. Залиште відмітку тільки біля тих параметрів, які дійсно бажаєте імпортувати. Зверніть увагу, якщо ви вже проводили якісь зміни на товарі вручну, наприклад, додавали власні зображення або короткий опис, а у файлі для імпорту цих параметрів немає, тоді система оновить інформацію і заданий вами короткий опис або зображення можуть небажано оновитися. Для попередження таких ситуацій обов'язково перевіряйте, які дані містяться у файлі для імпорту. Рекомендуємо до використання функціонал «Зміна цін». Він допоможе одразу при імпорті підвищити або знизити ціни для товарів, які ви завантажуєте на сайт. При цьому вони можуть задавати декілька правил, наприклад, задати правило збільшувати звичайну ціну для роздрібних цін на сайті і зменшувати акційну ціну. Параметри вказуються у відсотках, але також ви можете обирати і конкретну суму певної валюти. Щоб додати нові товари на сайт, обирайте параметри «Опублікувати» або «Приховувати». «Опублікувати» означає, що товари будуть одразу доступні для перегляду вашим покупцям. Не створювати, тільки оновлювати означає, що нові товари додаватися не будуть, а будуть тільки оновлюватися поточні позиції. Параметри «Відсутні товари» відповідає за те, що саме імпорт має проводити з тими товарними позиціями, які вже були завантажені до імпорту. Наприклад, товари, яких немає у файлі, можуть бути приховані, недоступні для продажу або з ними можна не проводити змін. Параметр «Існуючі товари» відповідає на питання, що робити, якщо такі товари, які є у файлі для імпорту, вже знаходяться на сайті. Можна обрати варіант «Оновлювати», а можна обрати варіант «Не оновлювати, тільки створювати нові». Якщо ви вказували назву модифікації для кожного товару у вашому файлі, то обирайте варіант «Модифікація за замовчуванням». Якщо ж ви бажаєте створити модифікацію одразу при імпорті і назва модифікації може мати назву категорії, тоді оберіть варіант «Створити відповідну до батьківської категорії». Інші параметри відповідають за розширені налаштування. Якщо у вас виникають запитання по ним, звертайтеся в нашу технічну підтримку, будемо раді допомогти. Пам'ятайте, це допоміжне навчальне відео. Ви можете передати готовий файл в роботу нашій команді, а ми проведемо імпорт для вас. Параметр «Доступні товари» відповідає, яке саме слово чи знак у файлі задано для товарів, доступних для продажу. Можна також виставити сортування товарів як у файлі імпорту або в зворотньому порядку.
Роздільник категорій – це той знак, який розміщується між головною та дочірньою категорією. Наприклад, ми використовували знак «більше» між головною категорією та дочірньою, а кому ми обираємо для категорій як розділювач між головними категоріями. Утворений шаблон ми радимо зберегти надалі. Ви зможете використовувати його для подальших імпортів. Наприклад, ви зможете повністю вивантажити товари зі збереженого шаблону або вивантажувати тільки ціни та залишки. У розділі «Список результатів імпорту» ви зможете ознайомитися з історією завантажень. Ви також можете перейти в редагування даного шаблону, обрати інші параметри для імпорту і повторно його запустити. Для того, щоб налаштувати імпорт безпосередньо з посилання, перейдіть у Google таблицю, скопіюйте посилання та надайте загальний доступ до цього файлу. Отримане посилання можна розмістити у шаблоні для імпорту і таким чином вивантажити потрібні товари. Точно так можна додавати посилання на товарний фід ваших постачальників або від маркетплейсів, таких як Пром. Ви можете налаштувати автоматичний імпорт. Це означає, що з наведеного вами посилання дані будуть вивантажуватися регулярно. Такий автоімпорт можна налаштувати найчастіше один раз на 24 години. Оновлення ціни залишків може відбуватися частіше, наприклад, раз на кожні 4 години. Імпорту можна задати унікальний ідентифікатор, який буде автоматично додаватися до зовнішніх ідентифікаторів товарів. Це буде корисно, якщо потрібно налаштувати декілька автоматичних імпортів. Імпорт пройшов успішно, і товари об'єдналися у один товар з трьома варіантами. Якщо структура категорій, що знаходяться у файлі імпорту, не підходить, це можна легко виправити вручну через розділ «Каталог товарів. Товари». Перевіряємо результати заданого нами імпорту і бачимо, що тепер на сайті утворилася інша, друга модифікація – шоколад. І фільтри, створені на основі характеристик цієї модифікації, будуть працювати тільки в межах цієї категорії. Тепер, коли ми відкриваємо категорію «Напої», ми бачимо одні фільтри, а коли відкриваємо категорію «Шоколад» – інші. У розділі «Модифікації» можна обрати опцію «Відображати таблицю з варіантами». Це означає, що на картці товару будуть відображатися інші варіанти. У розділі «Інтеграції» ви знайдете інструменти для того, щоб передати утворений товарний фід, наприклад, на маркетплейси «Розетка» або «Пром». Щоб налаштувати інтеграцію з «Розетка», перейдіть у відповідний розділ та оберіть, які саме товари необхідно імпортувати, тільки доступні або передавати інформацію і про приховані на сайті товари.
Чи потрібно використовувати назву варіанта, чи потрібно використовувати зовнішній ідентифікатор. Також можна вивантажувати лише обрані позиції зі спеціальним ідентифікатором, який ви позначили на деяких товарах. Щоб задати такий ідентифікатор, перейдіть у розділ «Каталог товарів. Товари» та додайте ідентифікатор у розділі «Додаткові налаштування». У цьому ж розділі ви можете задати назву товару для розетка. За замовчуванням імпортуватимуться усі категорії товарів у фід даних, однак ви можете обмежити перелік та відмітити тільки потрібні. Аналогічно можна обрати потрібні назви брендів чи виробників. Зверніть увагу, для коректної передачі категорії на бік розетка необхідно утворити для кожної категорії відповідну групу. Створіть нову групу і задайте їй потрібну назву, яка має відображатися на боці розетка. Підберіть відповідну назву категорії на боці інтернет-магазину і співставте їх. Ви також можете задати правило, наскільки збільшувати чи зменшувати звичайні та акційні ціни на товарах при передачі на бік розетка. Якщо потрібно налаштувати спеціальну пропозицію для товару, скористайтеся опцією «Промо-ціни». Тут можна обрати, для якого саме товару змінити ціну та вказати значення. За бажанням можна обрати зображення, які передавати. Для зручності ви можете створити у менеджері файлів окрему папку, наприклад, підписати її назвою «Розетка», і усі фото для товарів, заготовлених на цей маркетплейс, поміщати саме в неї. Але є важливе правило роботи з менеджером файлів. Спочатку завантажуємо фото у потрібну папку і тільки потім додаємо на товар. Достатньо вказати назву папки у поле «Фільтр» в інтеграції, і тепер тільки обрані вами фото будуть передаватися. Регулярний вираз – це не обов'язкове налаштування, однак воно може бути досить корисним, якщо вам потрібно задати правило. Наприклад, можна задати вираз, який імпортуватиме тільки товари з посиланнями без пробілів. Тут також можна змінювати порядок формування назви товару. Можна розташувати ці змінні в такому порядку, в якому ви бажаєте відображати товари на боці розетка. Наприклад, можна прописати артикул на початку, не включати назву виробника, а назву товару і варіанту товару відображати в кінці. Детальніше з налаштуванням розетка загалом та регулярних виразів зокрема можна ознайомитися у нашій бібліотеці знань та інших відео на YouTube. На фінальному етапі налаштувань оберіть потрібні характеристики, натисніть на кнопку «Зберегти», щоб отримати товарний фід, і це посилання ви зможете використовувати у вашому особистому кабінеті на Розетка для того, щоб перенести туди товари. У створений фід автоматично підтягується назва вашого інтернет-магазину та заданий вами курс валют. Перевірте фід перед завантаженням.
Налаштування інтеграції з Пром відбувається аналогічним чином. Можна обрати, чи відображати недоступні товари для продажу на боці Пром, чи використовувати назву варіанта товару, а також чи потрібно групувати варіанти одного товару. Схожим чином налаштовуються категорії, виробники та портальні категорії для імпортування. Якщо на бік Пром необхідно передавати певні характеристики, наприклад, колір, розмір, вид товару, то підберіть відповідні назви характеристик у розділі «Спеціальні характеристики». Їх можна обрати зі списку та дати для них назву, а також конкретизувати одиниці виміру і навіть обрати виключення, які значення не мають потрапляти на бік Пром. У товарний фід позиції можна імпортувати зі зміненими цінами. Значення можна задавати як для звичайної ціни, так і для акційної. Оберіть зображення, які мають відображатися на боці Пром. Їх можна налаштувати окремо як для товарів, так і для варіантів товарів. Скопіюйте посилання на утворений фід даних, щоб перенести його на бік вашого особистого кабінету у Пром. Ось так просто. Вам залишилося лише обрати потрібну нішу на боці вашого маркетплейсу і можна імпортувати товарний фід, щоб розширювати продажі. У цьому відео ви отримали основну інформацію, як налаштувати імпорт та інтеграцію. Дізнайтеся більше в наших інших випусках на YouTube, там багато цікавого. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео.